Доброго дня! Я рада вітати глядачів. Мене звуть Пивоваренко Олена. Я кандидатка історичних наук, доцентка кафедри гуманітарних дисциплін Національного університету харчових технологій і авторка єдиного в Україні курсу «Історія їжі: антропологія, традиція, культура». Але головне моє наукове зацікавлення – це історія горілки. Їй я присвятила своє кандидатське дослідження і продовжую протягом більше 15 років пошуки у цьому полі. І запрошую вас 24 травня о 17 годині до будинку вчених на наукові зустрічі, на мою лекцію про українську горілку, про її соціальні, економічні, політичні наративи до будинку вчених на традиційні наукові зустрічі. Чому 24? Це середа. Відповідь проста – це день української горілки. І для тих, хто цікавиться історією або просто нею цікавиться, це свято. Вона завжди супроводжує наші свята. Ну, то в її свято ми вирішили з командою наукових зустрічей проговорити про неї, про її історію, про те, як горілка вплинула на красу нашого міста і не тільки, на архітектуру, на військову справу, на державність України. Я хотіла б розказати, як так сталося, що горілку дуже часто плутають з російською водкою. Інсайт, між ними така ж різниця, як між нами і ними. Я буду рада відповісти на ваші запитання і розказати, чи те, що ми купуємо на сьогодні в магазинах під маркою «Горілка», відповідає тому історичному напою. Тому я розповім вам деякі рецепти і запрошу вас до шинка, щоб ми всі відчули ту атмосферу і поглянули на цей процес і з точки зору людини XVIII століття, і з позиції людини XXI. Приходьте, я буду щиро рада бачити вас Що можу пообіцяти? Ви багато чого нового дізнаєтеся. І сумно не буде, це точно.